Для пошиття подушки на комп'ютерне крісло я взяла залишки, які у мене залишилися від пошиття штор. Це у мене мікровелюр, а це тканина антикіготь була, з якої я шила покривало на двоспальне ліжко. Ці кольори між собою поєднуються, тому я й поєднаю їх у цій подушці. Покажу, що нам потрібно. Нам потрібна буде вірьовка. У мене є ось така. Якщо у вас є іншого, іншої якості, можете взяти іншої якості. Далі потрібна буде резинка. У мене є трьохсантиметрова резинка. Так само нам потрібно буде для резинки чохол зробити. Я взяла смужку тканини шириною вісім сантиметрів. Це у мене резинка три сантиметри з одного боку, з іншого три сантиметри, і плюс припуски на шви по сантиметру. Виходить вісім сантиметрів. Далі потрібно будуть а, смужки тканини для того, щоб нашу ось цю вірьовку обернути тканиною і зробити канти. І покажу, які деталі потрібні для створення нашої подушки. Так, зараз я розлажу. Це у нас буде низ. Далі у нас є ще центральна частина. Так, ось наша центральна частина. Давайте розвернусь так. То зрозуміло. Є ось такі бічні верхні частини подушки. І є ось такі бічні детальки. Давайте, щоб вам було видно, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. І тепер починаємо зшивати всі деталі між собою. Я зшила між собою деталі. Центральна верхня деталь, я до неї пришила бічні деталі. І понизу пришила ось цей прямокутничок. Це буде нижня деталь моєї подушки. Мої бокові детальки виглядають ось так. По нижній стороні у мене не буде канту, а кант я пущу по верхній деталі, по верхньому зрізу. Так, я це відкладу на потім. Покажу кант, який у мене вийшов.
Я зшила всі полоски між собою в одну цілу і отримала ось такий кант, заготовку канта. Далі у мене є ще чохол для моєї резинки. Для того, щоб мені було зручно його припрасовувати і запрасовувати припуски, я вклала сюди металеву лінійку, мені було зручно, вона якраз по ширині підходить, і припрасувала праскою. Ось так. Тепер у мене є ось така заготовка спиці. Я її покупала на Барбашова. Так, я пришила кант до зрізів. Тут я не дострачувала сантиметра півтори десь до зрізу. Тепер я припуск цей зараз зафіксую. Тут, Тут так само. Зараз ми сховаємо цей припуск ось таким чином. І а, по резинці я проклала строчки по, десь по три міліметри з кожного боку, для того, щоб закріпити резинку, бо під натягом резинка скручується, для того, щоб цього не було, потрібно прокласти строчку. І зрізи бічні я закріпила ось тут. Тепер що ми робимо? Ми тепер зшиваємо нашу подушку. Зшиваємо ми подушку з боковими детальками. Так. Так, розсікла. І тепер я буду зшивати. Тепер я її вивертаю. І зараз буду наповнювати всередину.
Я майже закінчила подушку, мені залишилося зашити ось цю дірку, і дірку я планувала зашивати одразу прокладаючи строчку оздоблювальну по ось цьому шву. Також я планувала зробити строчки ще ось тут, щоб додати жорсткості канту. І планувала ще пройтись, кріпити ручними стібками ось це місце. А в процесі примірки я з'ясувала, що мені потрібно внести зміни в конструкцію. Я заготовила ось таку деталь. Це звичайний прямокутник, ось тут згин, який я зшила по бічним зрізам, вивернула і проклала оздоблювальні строчки по два міліметри від шва. І зараз ось цей прямокутник я буду вшивати, підпорю ось тут вшию цей прямокутник, а тут я закріплюся строчкою, щоб у мене трималася резинка. Ось так. І тут прокладу оздоблювальну строчку.
Подушка у мене готова. Ось такий тримач. Тут я проклала строчку і канти.